Патріотам присвячується. Із-за кордону буду воювати. Там всі герої й справжні патріоти. І зад в теплі, і мама буде спати спокійно. Сина не двохсотий. Я не в окопах, не тримаю міцно зброю, не лию сльози посеред могил. Донатити – це теж різновид бою. Я тут, в Іспанії, я ваш надійний тил. Німеччину навчив колядувати, полякам борщ і сало сунув в ніс. Відбив від гопака у Празі п'яти. На прайд в Парижі гордо прапор наш приніс. Тут, на Лазурному, нам гірше, ніж на фронті. Страждаємо і б'ємось за народ. У Середземне в плавках, як у берцах на болоті. І сиро, й мокро, й хвиль багато, перешкод. Воюю за кордоном за кордони. Це ті, що в 91-му, де Крим, Донбас, Херсоном наші. За мову й віру, за суворіші закони, за ТЦК і санкції для Раші. Я не здаюсь, не ухиляюся, не плачу. Я зневажаю тих невічливих повій, які мовчать і не розводять в інтернетах срачу. Ми тут, на мітингах, як на передовій. Я патріот, я воїн, не здаюся. На зло проклятим москалям сиджу в Європі. Я соціалкою доначу і молюся, а ви сидіть із автоматами в окопі.